Знайти множину розв'язків нерівності корінь із х менше або дорівнює чотирьом. Ця ірраціональна нерівність, потрібно обидві частини цієї нерівності піднести до квадрату, але враховуємо корень із х менше додатнього числа, тобто обов'язково ми знаходимо О Д З. Вираз, який знаходиться під знаком кореня, повинен бути невід'ємним. Тобто х більше або дорівнює нулю, це О Д З наше, і обидві частини, коли ми підносимо до квадрату, корінь із х в квадраті – це буде х, менше або дорівнює чотири в квадраті – це буде шістнадцять. Це повинно виконуватися одночасно. Тоді у нас виходить нуль замальована точечка, х більше нуля, і х менше шістнадцяти, шістнадцять також замальована точечка, тому що нерівність не строга, х менше шістнадцяти, направлені всі числа ліворуч. Перетин у нас виходить х належить проміжку від нуля до шістнадцяти, дужечки квадратні, тому що нерівність у нас не строга. Тобто відповідь Д.